Тобто я бачу лише загострення на військових фронтах. Ну, це як один з вказівок на те, що не так швидко цю війну і заморозять.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні астролог Інна Довгань. Привіт, рада тебе бачити.
Привіт, Альона.
Традиційне наше питання – це все ж таки астрологічний прогноз на цей тиждень. Хочеться розуміти, що, власне, відбуватиметься, тому що бачимо, що ворог досить активізувався, обстрілів стало більше, ніж навіть було, і хочеться розуміти, яким буде цей тиждень, які попередження, які знакові події для України відбуватимуться цього тижня.
Ну, я можу пояснити, чому ворог активізувався, тому що на небі відбувається така опозиція двох планет агресивних Марсу та Плутону. І ця опозиція, вона ввімкнулася ще в кінці жовтня і буде діяти весь листопад, на жаль. І це буде, звісно, тут причащати такі ситуації прильотів. І в певні тут дні ще буде підключатися місяць під цю опозицію, створювати на небі такий напруження, як Тау квадрат. І це буде впливати ще і на прильоти з неба, і на якісь вибухи, на агресію з сторони ворога, і також на загострення на всіх фронтах. Небезпечними такими днями буде 14 листопада. І тут 14 листопаду якраз і ця опозиція буде, і тут напруження до місяця буде. 15 листопада тут буде такий один з дуже агресивних днів, тому що в цей день майже всі планети взагалі в напруженні один до одного, і Сонце опозиція місяць, і Юпітер опозиція Меркурій, та ще і Уран матиме опозицію до Сонця, тобто тут вмикається і агресія, і вибухи, і плюс Уран ще буде притягувати різні, як шахеди, прильоти, каби, все, що це з неба летить, воно може якраз посипатися 15 листопада, в ніч з 15 на 16 також, тому що 16 листопада тут буде вмикатися повня, яка буде якраз в поєднанні з цим ураном ще. І повня, вона сама по собі дає такий період напруження, емоційності, тобто в такий день людям хочеться, може, навіть якось більше виражати свої емоції, хочеться більш бути захищеними. Часто такий день він висвічує реальні події, реальні ситуації, як то кажуть, без прикрас. Взагалі, сам по собі цей день, він є достатньо таким травмонебезпечним.
Багато таких буде ситуацій відбуватися, коли можна, ну, десь там зачепитися, зламати ногу там просто на рівному місці, чи ламатися буде транспорт. Уран, він пов'язаний з електрикою, і в результаті прильотів тут можуть бути пошкодження, і може десь теж не бути світла. В цей день тут буде вмикатися також і квадрат від Сатурна, і на місяці квадрат від Сатурна на Меркурій. Тобто це якраз от Меркурій, він вказує на якісь засоби зв'язку, може якісь будуть перебої навіть із мобільним зв'язком, в залежності від того, де саме будуть влучання. Скоріше за все, що це буде якраз на тих територіях. Тому достатньо небезпечні 15-16 число, враховуючи, що 15 число – це день під егідою аркану диявола, і я завжди кажу, що я остерігаюся цих днів кожного місяця, це у 15 числа, тому що день жертвоприношень, день активізації негативної енергії, а враховуючи те, що з 15 на 16 ще й повня, тобто день з такою екстра негативною енергетикою, день, в який людські смерті можуть бути як якісь жертвоприношення магічні в тому числі. Тобто тут в залежності від того, де це буде відбуватися, в місцях, де відкриті портали, на українських територіях є саме такі місця, де були ці портали відкриті ще, знаєш, ще після Першої світової війни. І якраз ці портали, вони і були на території Херсонської області, на території Дніпропетровської області. Там на цих територіях і були і концтабори, і там штучний голод були. Тобто в оцих областях, які зараз в окупації, які хочуть забрати в Україні, насправді там історично було багато проблем. І оцей штучний голод, і вбивали людей, і забирали врожай, і якісь військові події там постійно відбувалися. І на деяких територіях там прям сформувалися воронки, бо там були, знаєш, як багато людей загинуло, не, як це кажуть, коли смерть не природня, от, неприродньою смертю, так, страждальною, я б сказала. І коли людина помирає через страждання, її душа, вона там лишається на цьому місці, і вона хоче помсти. Вона хоче помсти або хоче крові, може тоді затягувати живих людей в цю воронку, і щоб вони там теж померли, щоб там як збільшувати цю воронку. І в місцях цих воронок там якраз можуть відбуватися це 15-16 число, прильоти, смерті нові, що, ну, як можуть вмикатися як щось на схоже з темною енергією, так, як жертвоприношення.
17 листопада тут вже деякі напружені аспекти розійдуться, трошки має бути легше, і в цей день, саме 17 листопада, можливо, ми дізнаємося якісь нові обставини або дізнаємося якісь, може, секрети, які відбудуться, чи в керівництві, чи десь пов'язані з людьми, може, корупційних схем, корупційних систем. Якщо подивитися вже тут 18 листопада, трошки далі, то тут будуть, ну, якби от 17, 18 тут не такі вже прям напружені йдуть, як напередодні повні, тобто після повні трошки вже полегшення йде, бо місяць вже йде на спад, йде спадаючий місяць, так? Тобто гірші аспекти, коли він зростаючий і йде до повні, і сама повня. Оце найтакі агресивніші енергії на небі, які якраз притягують погані події. Після повні місяць йде на спад, трошки там вже вмикається полегшення і на емоційному фоні, і в плані настрою, тобто у людей вже трошки з'являється настрій, вже якась жизнерадісність, знаєш, вже так, фух, поганий період, найгірший вже позаду, тобто можна буде вже з 17-го видихати. І в кінці місяця, тут з 21 по 28 листопада, от там ще буде напруження знову між місяцем, Марсом і Плутоном, тому там це може програтися якраз таки на фронтах, що ворог буде тут так само активно наступати, як він це робить зараз, тобто продовжувати пробивати позиції наших воїнів. Наступи ці не зупиняться ні в листопаді, ні в грудні місяці, і щоб там де не писали, не казали, що Трамп в 24-му році зупинить війну, я взагалі нічого такого не бачу. Тобто я бачу лише загострення на військових фронтах. Тому тут до кінця місяця ще зберігаються такі достатньо напружені енергії. Що хорошого буде, це те, що все ж таки листопад трансформаційний місяць, і тут мають відбутися якісь невеличкі трансформації всередині української влади, або хоча б вже якийсь початок цих трансформацій, тому що тут буде великий тиск на пана Зеленського в листопаді місяці, бо він розраховував на свій план миру через демократичну партію. Зараз ми бачимо, що демократична партія, вона ще повернеться до влади. Я вже про це розповідала, кого я бачу президентом, так, і це ми ще теж будемо спостерігати. Але через те, що наразі ситуація так виглядає, наче Трамп прийде до влади, ніхто в цьому навіть не сумнівається, то для пана Зеленського це дуже напружений і складний місяць, коли треба буде щось переробляти і думати про якісь нові ідеї, які стосуються завершення війни.
Що ж, такий місяць дійсно досить складний, наповнений на дуже багато різних подій. Зараз такі змішані відчуття, почуття, але я думаю, що з часом все нормалізується, стане на свої місця, і ми будемо більш чіткіше бачити картину і майбутнє. А зараз щодо Трампа теж з'явилися такі слова з'явилися про те, що Трамп, саме ті, хто будуть разом з ними, вони будуть проштовхувати ідею того, щоб Україна на 20-річний період накласти мораторій на вступ України до НАТО в обмін на постачання зброї України. Чи дійсно буде цей мораторій, чи дійсно така ситуація програється?
Щодо постачання зброї, я прямо дуже в цьому сумніваюся, тому що, ну, по-перше, її і так не постачають зараз в тих розмірах, які обіцяють, а 25-й рік її там будуть постачати ще менше. Тобто якась певна допомога буде, але, знаєш, так, типу, як на відстаньте, в тих розмірах все одно не будуть давати, як обіцяють, і тут яка б не була влада, тому що я все одно вважаю, що Трамп не протримається на своїй позиції, до влади прийде Камала. І яка б не була влада, вони будуть намагатися зупинити цей конфлікт будь-якими шляхами, щоб не надавати більше Україні ні фінансову допомогу, ні допомогу зброєю. Вони можуть сказати, що будуть давати зброю, щоб Україна ну, якось пошвидше пішла на умови Росії, щоб зупинити цей конфлікт на тому етапі, на якому він є зараз, якраз щоб їм і не прийшлося більше нічого давати Україні. Тому що план Трампа – це здати ті території, які зараз окуповані, і таким чином завершити війну. Але, Альона, ну ми і без нього могли так її завершити, розумієш, і в 22-му році, тобто який був сенс тоді взагалі воювати, щоб в результаті просто все віддати.
Це зараз стосується, ти сказала про допомогу, це виключно допомога від США, так буде обмежена і ставатиме мінімум і мінімум, все з кожним разом все більше і більше зменшуватиметься. Чи загалом допомога від усього світу суттєво зменшиться для України?
Від Сполучених Штатів зменшиться, вони не дуже зацікавлені ще більше давати фінансів, але від Європи ще буде допомога. Тобто європейці, вони все ж таки якось більш хвилюються, оскільки там прямі кордони, тому вони будуть ще давати допомогу. Що стосується НАТО, були шанси для України, щоб їх взяли в НАТО, але це шанси ці високі були в 22-му році. Якби там дійсно, там були варіанти, як закінчити війну, звісно, треба було чимось пожертвувати також, але там були шанси про хоч щось домовитися, але в той період часу була дуже висока така агресія, що там, в принципі, не було і мови про те, тому що між президентами не було ніяких узгоджених стосунків. Але я бачу, що Україну візьмуть в НАТО пізніше, Зараз вони її не будуть брати, тому що вони розуміють, що як тільки Україна вступить в НАТО, їм всім прийдеться воювати, і це відразу буде початок Третьої світової війни. Хоча я вважаю, що вона і так вже зараз розпочата, бо до цього конфлікту, який зараз відбувається, вже підключається більше і більше країн, так, скажімо, як протистояння між Заходом і Сходом. І я особисто бачу, що це буде і надалі набирати обертів і розвиватися ще більше ця агресія. Тому якби НАТО, країни НАТО намагались, якби не намагалися перестрахуватися, щоб не зачепило Європу, в них не вийде, тому що Європу все одно зачепить. Можливо, це і кармічно їх зачепить якраз через те, що вони от там, ну, не хочуть активно допомагати Україні. Хоча ні, тут просто історично. Якщо подивитись історично, то на Європу це чекає, особливо Франція і сусідні країни з Францією.
Безпосереднє втручання РФ буде на цих територіях, чи що саме чекає? Яке покарання, як вони це відчують на собі?
Знаєш, ну завжди є декілька варіантів розвитку подій. Я скажу так, який є такий більш пом'якшений варіант і більш жорсткий варіант. Я точно не можу сказати, який саме програється. В пом'якшеному варіанті це будуть теракти в Європі, які будуть влаштовувати жителі країн Близького Сходу. І, можливо, на це будуть впливати якісь, ну, вимагати ці люди будуть ісламізації ще більшої Європи, і тому будуть тут намагатися якраз витіснити європейців і показати, що нас зараз набагато більше. І це буде якраз спровокувати вогонь в Європі. Але це пом'якшений варіант. В найгіршому варіанті дійсно тут російські війська можуть піти на європейські території і розпочати з ними війну. І там небезпека вже вмикається для країн Прибалтики, які найближче до їх кордону. Там буде підключатися Латвія, Литва, Естонія, Польща і Німеччина.
Чи зараз, враховуючи всі ці події, все ж таки буде активізація допомоги? Ти вже сказала, що вона буде від Європи підтримуватися, але тим не менш, чи буде вона більш радикальніша? Чи, можливо, зараз стоїть в них на порядку денному обговорення, принаймні того, щоб війська ввести в Україну, щоб зупинити ці можливі наступи на їх території?
Ну, ти знаєш, про це можна буде домовитися. Тобто, якщо тут прикласти зусиль, і я думаю, що і американська влада також буде намагатися домовитися, що якісь війська дати Україні, ну, оскільки там корейські війська зайшли, все нормально, нікого це не хвилює, ні в кого це навіть ніякого здивування не викликає, так, тобто їм все можна, тобто вони можуть допомогти. І це може відбутися в лютому 25-го року.
Десь, ну, коли вже до якогось вони узгодженого рішення дійдуть, бо побачать, що все гірше і гірше стає на фронті. Тут можуть якісь війська надати, але це все одно не якась суперкардинальна зміна чи якась кардинальна допомога, що після цього ми відразу всі позиції ворога, ну, де ворог стоїть, вичистимо.
Ну,
Тобто там їх все одно набагато більше.
зараз теж дуже гостро стоїть питання, все ж таки, і дійсно часто глядачі теж його задають, все ж таки, перемога України чи заморозка війни? Що зараз от на ваги, якщо поставити, що все ж таки переважує?
Ну, дивись, я тобі вже розповідала, якими я бачу області українські, ті, які окуповані, так, яка їх доля, що звільнення їх можливе тільки після падіння режиму Путіна. І домовлятися про їх повернення вже будуть якісь інші навіть лідери. Інший український лідер буде домовлятися з іншим лідером Росії про те, щоб якось дипломатичним шляхом повернути ці території. А наскільки я бачу, в 25-му році Путін ще буде живий. І не думаю, що з ним можна буде домовитись про те, щоб всі території повернути. Тобто це, знаєш, це не те, щоб заморозка, це якісь будуть певні домовленості, щось підпишуть, щоб зупинити на даному етапі. І далі все залежить від України, які вони будуть приймати рішення, як буде працювати військова політика всередині країни. Там є варіанти, як можна зробити, щоб вони потім не напали, і як можна буде повернути ці території. Але, ну, треба буде конкретно щось для цього робити, а не просто сидіти там і чекати, чи нічого не змінювати. А якщо Україна підпише цей документ, зупиниться війна і ці території будуть під керівництвом Росії, і ніяких змін в країні не буде відбуватися, тобто не відновиться військова політика, економія, не почнуть виробляти свою зброю, не зроблять якби захисну всю систему сильнішою, звісно, це може давати ризик повторного їх нападу. Це ж треба розуміти також, що їм відставати. В них можливості є, в них зброя є, в них люди є, то, звісно, вони будуть на всіх і нападати, як вони це все робили історично. Тому тут треба це розуміти. Якщо зробити правильну політику всередині країни, то шанс є і всі території повернути, і захист увімкнути, щоб вони більше взагалі не лізли. Просто тут дуже важливо, щоб і новий уряд в Україні був, ну або той, що зараз, але зробив якісь такі конкретні військові реформи. Якщо вони будуть зроблені, то тут можуть бути прекрасні взагалі трансформації в Україні. Тут хороші дуже перспективи є, як можна цю країну зробити там квітучою, родючою і багатою країною Європи.
Будемо дуже сподіватися на те, що дійсно обереться цей вірний шлях, і ми всі разом перетворимо нашу країну на те, про що ти зараз говорила, на міцну, сильну країну, в яку більше ніхто ніколи навіть подумати не зможе залізти і зайти на наші території. Давай все ж зараз хочеться подивитися розвиток подій до кінця року. Що відбуватиметься? Ти зараз сказала, що листопад місяць досить такий двоякий, складних багато рішень буде прийматися до кінця року. Чи можна очікувати на якісь суттєві зміни в країні?
Знаєш, до кінця року тут і так само, як і до травня 25-го року, тут буде впливати, якщо дивитися саме військове питання, все ж таки планета Марс, яка відповідає за всі військові події, і оскільки він з 11 грудня перейде в свій ретро-рух, він тут буде якраз вмикати повторення ситуацій, які були. Які це можуть бути ситуації? Це можуть бути ситуації наступу ворога на нові території. І я вже казала в попередніх прогнозах, що я особисто бачу небезпеку для Дніпропетровської області, що вони туди можуть дійти. І так само небезпека є для Запоріжжя, для самого міста, для Запоріжжя, що вони також тут можуть туди дійти. Тобто території, куди вони намагалися зайти, напасти, їх відбили, вони знову другим маршем це будуть робити. Це така енергія ретро-режиму планети, коли йде повторення того, що не вдалося. Тому будуть багато ситуацій. І цей Марс буде туди-сюди ходити отак, тобто буде відступ, наступ, відступ, наступ, там десь буде відступ, там десь буде наступ. Ну, будуть і успіхи і для наших військових на певних територіях, так? Але так само будуть успіхи і для ворога, що вони десь просуватимуться, а ми десь будемо втрачати території. Тому до кінця року я б не сказала, що ми щось будемо прямо святкувати і що якісь будуть кардинальні зміни. Єдине, що тут може конфлікт такий між Північною і Південною Кореєю піти трошки на спад, бо він тут відновиться в 25-му році. От там якраз якісь зміни можуть бути. А якщо дивитися всередині України, то, на жаль, буде ще продовжуватися війна, і ми будемо от спостерігати на те, що якісь нові стратегії будуть вводитися на фронті, і, скоріш за все, тут ще якийсь буде стратегічний контрнаступ від наших воїнів. Для того, щоб його вчинити, будуть змінювати умови мобілізації.
Тут можуть і знизити ще більше мобілізаційний вік, або знизити і ще й підвищити. Тобто скажуть, наприклад, з 18 до 65 років, що всі мають іти там. Або навіть деяку категорію жінок туди додадуть. Бо скажуть, а чому тут це тільки чоловіків, якась дискримінація виходить, он в Ізраїлі там і жінки всі військово зобов'язані, тому давайте тут зараз нам потрібно більше людей. Якісь такі зміни, вони вже можуть, ми можемо це спостерігати і до кінця 24-го року, і на початку 25-го року. Тобто, якщо така, ну, я думаю, що дійсно ми це побачимо, і ну, це як один з вказівок на те, що не так швидко цю війну і заморозять. Тому що за астропоказниками раніше, ніж середина або кінець 25-го року, це маловірогідно, що відбудеться. І ніякої там зупинки за 24 години, як Трамп сказав, я не бачу.
Тобто, взагалі, чесно кажучи, на сьогоднішній день немає ймовірності того, що це може відбутися раніше.
В 24-му році, якщо казати зараз, я такого, ну, не можу сказати. Я не бачу, щоб якось... Тобто аспекти України, вони не змінюються від того, який президент прийшов до влади в Сполучених Штатах. Тобто вони там як є, так вони далі і працюють. І якщо навіть там чи Трамп сказав свій там новий план, все одно буде йти час на те, щоб його розглянути, щоб щось відбулося, так? А поки йде ретро-Марс, все, що будуть приймати, воно буде потім як переприйняття цього рішення, перероблятися. Все, що йде на ретро-планетах, це не зафіксоване рішення. Воно буде змінюватися. Тому я такого не можу сказати. Єдине, що тут, якби я можу сказати, хороше, от в лютому 25-го року тут будуть такі покращені показники, от там щось хороше може статися. Є такий шанс, що в лютому може дійсно, ну, увімкнеться шанс домовитися, щоб хоча б зупинити гарячу фазу війни. Але вона все одно ще на фронтах продовжиться. Але в лютому вже якийсь шанс маленький вмикається.
Що ж, навіть маленький шанс, за нього обов'язково візьмемося, і хочеться вірити в те, що принаймні гаряча фаза дійсно буде завершена, а за нею вже і повернення наших українських територій, і повна зупинка війни. Я дуже дякую тобі, Інна, за сьогоднішній прогноз. Така болюча правда, але зрештою ми тут збираємося і для того, щоб дізнатися правду, а не просто слухати казки. Тому ось така вона, правда, сьогодні.
Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати про те, щоб доєднувались до нашого YouTube-каналу, доєднуйтесь до YouTube-каналу нашої гості під цим відео. Якщо у вас виникають питання до нашої гості, прописуйте їх. Я обов'язково задаватиму їх наступного нашого ефіру. Також будемо вдячні за ваші вподобайки. А найголовніше ж хочеться побажати абсолютно кожному, це все ж таки, щоб ви берегли себе. Усім тихого, мирного дня. До побачення.